Не мав бойового досвіду, але не зміг сидіти, склавши руки. Саме такі сміливі рішення якнайкраще свідчать, яким патріотом був полеглий військовий Володимир Бескровий. Чоловік з десяток років постійно мешкав в Харкові, але останні кілька проживав знову в рідному Кривому Розі. Чоловік працював монтажником на висотках, але повномасштабне вторгнення змусило взяти до рук вже зброю. Захисник з перших днів пішов до військкомату і його одразу взяли до лав Збройних сил України. Свого часу Володимир здобув військову освіту, знався на ППО та мав звання молодшого сержанта.
Ми перед смертю десь хвилин 40 про це балакали. Він 27-го, сам 27 лютого 2022 року пішов на війну сам. Вовка казав, що я роблю те, що маю робити. Захищав нас з мамою. Хочу сказати дякую своєму братові. Я буду завжди пам'ятати твою посмішку. Буду завжди дякувати тобі за все.
Потрапив Володимир до 53-ї окремої механізованої бригади. Рідні кажуть, спочатку він був в ремонтній бригаді, а потім чоловік потрапив вже безпосередньо на фронт. Під час боїв за рік пережив кілька контузій.
Сміливим, хоробрим і до останнього, не дивлячись на те, що він був поранений, після госпіталю він знову пішов воювати. Дякую йому за те і за його рідних, що так виховали сина достойного. Він і з моїм сином в школу ходив, і так дещо зробити по хазяйських ділах, він завжди був першим. Земля пухом і всім рідним здоров'я.
Життя Володимира обірвалося в річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого неподалік Покровська, що на Донеччині. Останній спочинок військовий знайшов на центральному кладовищі міста в секторі почесних поховань. У квітні Володимиру Безкровому мало виповнитися лише 34 роки. У героя залишилися мама, сестра та п'ятирічна донька. Щирі співчуття рідним та знайомим чоловіка. Дякуємо за захист. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.